Хочеться шкіряну бананку? Хочеться по ціні Аліекспреса, але з якістю Італії. Ти на правильному каналі, став лайк, а я поки що розказую. Це наша бананка TARWA вісімдесят сорок, вироблена повністю в Україні і коштує тридцять євро з безкоштовною доставкою по Україні. Погнали, показую. Це лише три кольори я показую, насправді їх близько двадцяти кольорів. Шкіри Crazy Horse, шкіри Напа, шкіри Флотара. Це бананка на три відділення. Значить, одне основне відділення зверху розстібається на металевій блискавці. Всередині текстильний підклад, не зворот шкіри, ніякої економії. І ще всередині є кишенька в шкіряній обрамівці, на блискавці покласти документи чи покласти щось таке. Передня кишенька для карточок, для ключів, для одноразки, ще для чогось, що ви собі придумаєте. І заднє пряме відділення, сюди поміщається щось велике, типу е, паспорт книжечкою, чи військовий квиток, чи щось якась така історія. Ремінь шкіряний, не просто тряпочка, як ви там можете десь бачити на маркетплейсах. Повністю шкіряний, прострочений, двохкомпонентний, щоб не потягнувся, не порвався. Фурнітура металева, не пластик. Фастекс металевий галантерейний, не пластик. Блискавки металеві, бігунці металеві, брендовані. І це всього півтори тисячі з фрішипом по Україні. Замовляй наложкою, замовляй по передоплаті, як завгодно. TARWA – це сумки шкіряні, доступні кожному. Ніяких оверпрайсів. Якість, яка зроблена в Україні, зроблена нами. Переходь за посиланням в шапці профілю, вбивай вісімдесят сорок і дивися всю гаму кольорів.